Від подій, показаних у попередньому фільмі, минуло п'ять років. Адоніс Крід, якого грає Майкл Джордан, доволі успішна людина. Він цілком задоволений своєю кар'єрою та сімейним життям. Даміана Андерсон звільняється з в'язниці та хоче довести свою значимість. Найкращий спосіб це зробити – вийти на ринг з Донні. Донні битиметься за своє майбутнє, однак його супротивнику немає чого втрачати. Спортивна драма «Крід три. Спадок Роккі Бальбоа» є прямим продовженням одноіменних фільмів, що вийшли з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки, а також дев'ятою частиною франшизи «Роккі». Цього разу режисерське місце зайняв виконавець головної ролі Джордан. Фільм став його режисерським дебютом. У написанні сценарію вперше не приймав участь Сільвестр Сталоне. Для перших шести фільмів він писав історію сам, а у наступних двох виступав консультантом. Цього разу Сталоне серед продюсерів стрічки. Також даний фільм перший у франшизі, в якому Сталоне не з'явиться на екрані. Спортивна драма, яка вийде у прокат з другого березня цього року.